Перекупів жалуються, що машини взагалі не продаються. От, а прикол в тому, що чуваки вміють тільки машини скручувати, красити, полірувати, хімчистити. От, а то, що касається реклами, от, то, що касається реклами, то вони не вміють робити. Думають, якщо поставили там на O L X або на Отомото, то все, вже машина, значить, продасться сто відсотків. На сьогоднішній день ринок настільки помінявся, що треба, крім цих всіх нюансів, ще багато чого робити, щоб машина продавалася. Тобто рекламу треба просто агресивну рекламу давати. Бо без агресивної реклами зараз ніфіга не продасиш. Ринок, звісно, що зараз просів, що в Україні, що в Європі просів ринок сильно. От, но люди продають, ті, хто роблять.